В суботу, 21 травня, да? Це вже ж травня. 21 травня в суботу, мале храмове свято, День пам'яті Іоанна Богослова, покровителя нашого храму. Як завжди, о 8:30 літургія, як завжди, напередодні о 17 годині всенічна з літією, з освяченням хлібів, з освяченням єлея і вина, будуть пригощати хлібцем з вином і помазувати єлеєм на тій службі, яка розкриває сутність того, що відбувається. Буде літургія зранку і, само собою, що будуть пиріжки і компот всім присутнім. Так що будемо святкувати. Бо обіцяють нам більш гучне свято восени, 10 жовтня. Ну, ми взагалі завжди більшим вважали свято, яке святкується в жовтні. А це малий храм, але все одно це храмовий день, день нашого Іоанна Богослова, апостола любові. Дуже запрошуємо і будемо радіти. Ну, а далі все по порядку, все як завжди відбувається. Будемо радіти. Тепер